Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Цього дня вам потрібно бути більш товариським і цікавим, проявляти інтерес до всього, що відбувається навколо. Тоді є шанс завести важливе та потрібне знайомство. Зустрічі з друзями чи родичами, з якими ви давно не бачилися, будуть приємними. Телець. Виявляйте гнучкість, підлаштовуйтеся під мінливі обставини, щоб скористатися вигідними шансами в кар'єрі чи особистому житті. День вдалий для тельців, якщо вони не будуть надто активними та наполегливими. Проведіть більше часу з рідними, відпочиньте у родинному колі. Близнюки. Не намагайтеся сьогодні контролювати те, що відбувається, проте стежте за тим, що відбувається навколо. Близнюкам потрібно тримати руку на пульсі та використати всі вдалі шанси. Зустрічайтеся з близькими людьми, сходіть у гості. Легке приємне спілкування 16 вересня допоможе вам відновити запас енергії. Рак. День складний у емоційному плані. Зірки стверджують, що не варто сьогодні міняти щось у житті та розпочинати нові справи. Також обмежте контакти та не знайомтеся. Краще провести більше часу на самоті, займаючись улюбленим хобі або просто розслабитися перед телевізором. Лев. Проведіть день у галасливій компанії на веселій вечірці. Левам потрібно без жалю викреслювати зі свого життя все застаріле та негативне, приманюючи тим самим зміни, звільняючи місце для нового та цікавого. Поговоріть зі своїм партнером про важливі речі, знайдіть правильні слова. Діва. Сьогодні вам захочеться яскравих вражень та сильних емоцій. Не сидіть удома, вирушайте на побачення, зустріньтеся зі старими друзями. Корисно навести лад у відносинах, позбутися того, що тягне назад. Відверта розмова зі своєю половинкою дозволить дівам зміцнити стосунки. Терези. Хорошою ідеєю на сьогодні буде розслаблений відпочинок та відновлення сил. Проведіть спокійний приємний день, займіться легкою домашньою роботою. На розмови може піти багато часу, тому краще не відволікатися від своїх занять та закінчити розпочате. Увечері влаштуйте романтичне побачення. Скорпіон. Варто підготуватися до прийому гостей. Не виключено, що ваші приятелі захочуть зробити вам сюрприз і нагрянуть без запрошення. Ваші цікаві ідеї чи пропозиції допоможуть знайти однодумців серед близького оточення. Якщо є потреба, 16 вересня можна вирішити серйозну складну справу.
Стрілець. Не плануйте нічого на сьогодні. Обставини змінюватимуться і доведеться імпровізувати. Зірки обіцяють стрільцям удачу, якщо ті не нервуватимуть і самі не зіпсують собі настрій. Намагайтеся не напружуватися сьогодні і не займатися складними питаннями. Козеріг. Обмежте робочі контакти та постарайтеся не думати сьогодні про роботу. Козерогам важливо відпочити у спокійній домашній обстановці та перезавантажитись. Можливо, вам доведеться робити якийсь складний вибір. Краще перенести його на інший день, коли ви отримаєте додаткову інформацію. Водолій. День не підходить для роботи чи важливих справ. Вам складно сконцентруватися та думати раціонально. Присвятіть більше часу відпочинку та приємним турботам. Поспіх сьогодні приведе до розладів та помилок, тому чим би ви не займалися, дійте в комфортному ритмі. Риби. Займайтеся тим, що вам подобається і що дозволить відновити сили. Залишайтеся довше у ліжку або сходіть із друзями у цікаве місце. Якщо вам треба зробити якусь роботу, готуйтеся до того, що доведеться докласти більше зусиль, ніж зазвичай, щоб досягти результатів. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.